ОлександраЧерепан. Жнець без коси. Перед нами перша частина трилогії. За жанром це щось середнє між гумористичним фентезі, романтичним фентезі та жіночим фентезі. Оповідь ведеться від першої особи. Дівчини на ім'я Рувей, якій близько 20 років. Рувей – це дівчина юнацького віку, що носить довгу косу. Після смерті батьків її виховував майстер. Він навчав Рувей битися і ставився до неї суворо, бо її зовнішність нагадувала йому загиблу наречену, тітку Рувей. Від себе додам, це дуже схоже на історію стосунків між Гаррі Поттером та Снейпом. Рувей працює найманкою у мафії, правда, не з власної волі, і має прізвисько Жнець. У дівчини колючий характер. Протягом твору вона постійно ображає себе та інших, будує токсичні стосунки з ідеальним хлопцем, який все це терпить. Мотивація Рувей на початку твору – виконати завдання від мафії, а наприкінці знайти власний шлях і професію. У цієї книги міцний сюжетний скелет, на який наживлена історія. Є кілька різких поворотів, чергування внутрішніх та зовнішніх конфліктів, які вирішує героїня та персонажі із прописаними типажами. Фентезійний світ цієї книги описаний в дусі середньовічної Японії, хоча це і не є Японією. Наприклад, герої носять кімоно, воїни – катани, а персонажі – стилізовані імена, зачіски та прикраси. Чи шторм лишає щось по собі? Кажуть, наші острови і є його слідом. Спокою тут не було і не буде, та мені байдуже. Я просто хочу вижити, і ніякий слідчий зі своїми підозрами не зможе мені завадити. Скоро він облишить полювання на легендарного женця і забереться драконові під хвіст. Так я думала, поки обставини не змусили нас зустріти небезпеку плечем до плеча, а опісля вирушити на пошуки проклятої катани. І краще би я не дізнавалася, чому наброду з усієї імперії потрібна саме вона. А ще зверніть увагу на прекрасне оформлення. Палітурка із вибірковим лакуванням, а також ось такі прекрасні Оформлення. Це справді якийсь невеликий витвір мистецтва. Ось ця книга. Олександра Черепан "Жнець без коси". Навчальна книга "Богдан" рекомендує.